Ось до нас під будинок вже прийшов лахматий, він вже нас не дочекався. Дивіться, які в нього аж боки запали. Він же ж не їсть кожен день, він десь ходить, бродить по всій території. Ну, сьогодні вже він тут повечеряє. Добрий вечір всім. Ми вже вечеряємо під будинком. Ось котики тут їдять. Ті вже поїли, он, облизуються. Там під будинком теж їдять. Найда поїла на даху. Долматка теж. Сіренька з чорною під, бал... під кладовкою їдять. І ось тут їдять. Бабушки Алевтини прийшов чорний котик до нас. Вон наша Найда вже буде голубів ловити зараз. А вони тікають. Не можна ловити. Вона така мала і така притка, ми вже в неї забирали голубів.